Hello! Вітаю! Рада вас бачити на своїх уроках з вивчення англійських літер. Сьогодні ми послухаємо з вами казочку для вивчення нової літери. І це буде у нас літерка М, звук М. Слухаємо казочку. Звідки взялась буква М? Ви вже знайомі з англійською буквою Н. Вмієте її писати і читати. А тепер послухайте, як вона знайшла собі подружку. Одного разу підійшла буква Н до дзеркала та побачила в ньому своє віддзеркалення. Ти хто? Запитала буква Н. Я твоє віддзеркалення. Як ти схожа на мене? Давай з тобою дружити, запропонувала буква Н. Переходь до мене. Добре, промовило віддзеркалення букви Н. І вискочило із дзеркала. Повела буква Н свою нову подругу знайомитися з королівством англійського алфавіту і його мешканцями. І так віддзеркаленню все сподобалось, що воно теж хотіло бути буквою і жити тут. Почула про це королева граматика і сказала: ми дуже раді, нові гості, але не може бути такого, щоб в алфавіті було одразу дві однакові букви. Граматика швиденько взяла олівця і дописала віддзеркаленню букви Н ще одну ніжку. Ось так буде краще, промовила королева. І ім'я тобі дамо нове, будеш буквою М. Так в англійському алфавіті з'явилась буква М, а у букви Н нова подруга.
The letter M sound M. M. Дякую за перегляд! Побачимось у наступних відео. Вивчайте англійську із задоволенням. Підписуйтесь, чекаю на ваші вподобайки. І переглядайте наступні відео, адже у мене багато цікавих відео. Вивчайте англійську. Bye-bye! See you later!